Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії Steel Power вантажопідйомністю до десяти тонн, модель двадцять два десять. Постачається домкрат в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас йде ручка, яка з'єднується з двох трубок. Інструкція з гарантійним талоном. І також ось такий важкий доволі домкрат. Домкрат е, повністю металевий, усі частини повністю металеві, включно з упором, який окремо бачимо ось так викручується. Всередині домкраті використовується мастило, тому обов'язково потрібно домкрат транспортувати в вертикальному положенні, для того, щоб мастило це не витікло. Всередині у нас домкрат на один шток. Для того, щоб почати домкратом працювати, потрібно фіксуючий гвинт до упора вправо провернути. І таким чином у нас можна буде прокачувати, і бачимо, як підіймається шток. Для того, щоб опустити домкрат, фіксуючий гвинт ми провертаємо вліво і під вагою шток опускається. Максимальна висота підйому в даному домкраті триста вісімдесят п'ять міліметрів, мінімальна висота підхвату двісті міліметрів. Обов'язково потрібно пам'ятати, що ні в якому разі не можна перевищувати максимальну вантажоподібність домкрату і використовувати домкрати тільки на міцних і рівних поверхнях.